Добрий день! Критерії, як і обіцяв, записую відео про критерії, про які мене прохали мої підписники, глядачі. Критерії щодо оцінювання повсякденного функціонування особи. Які вони бувають? Е, здатні до самообслуговування, пересування, орієнтації, контролю за своєю поведінкою, спілкування, навчання, виконання трудової діяльності. Сьогодні ми розглянемо першу критерію – це здатність до пересування. Е, я вважаю, що це теж одна із найважливіших критерій, адже людина, яка себе обмежує в рухах, вона ну, обмежує в трудовій діяльності себе, обмежує в життєдіяльності, і взагалі вона себе почуває набагато невпевненіше, набагато гірше, чим інші люди. Тому що хода – це дуже важливо, пересування – це дуже важливо для кожної людини. І здатність до пересування – це можливість ефективно пересуватися у своєму оточенні, ходити, бігати, долати перепони, користуватися особистим та громадським транспортом, зокрема з використанням допоміжних засобів реабілітації. І так нас Кабінет міністрів України вже звернув увагу, що е, пересування відноситься також до особистого та громадського транспорту, що людина може користуватися або не може користуватися. Але ось теж, так знаєте, дуже важливо, що, зокрема, з використанням допоміжних засобів реабілітації. Тобто, якщо людина ходить з якоюсь тростинкою, так, то це не означає, що команди повинні надати їй групу інвалідності. Хоча, якщо будемо говорити чесно і об'єктивно, то людина, яка ходить з тростинкою, то вона вже має проблему. І просто так людина не може, ну, не повинна використовувати цю тростинку. Є проблеми там з суглобами, є проблеми з хребтом, і людині потрібна опора. І ви бачите, вже на сьогоднішній день, наприклад, ми апелюємо до постанови Кабінету міністрів тринадцять тридцять вісім, і особисто я наголошую, що використання, це моя особиста точка зору, допоміжних засобів, це є уже підстава для оцінювання. До параметрів оцінки здатності пересування належить характер ходьби, темп пересування, відстань, яку долає хворий, здатність самостійно користуватися транспортом, потреба у допомозі інших осіб під час пересування, зокрема з використанням допоміжних засобів реабілітації. Дуже важливий пункт, тому що буквально на днях до мене телефонував клієнт і говорив, що е, команда з оцінювання повсякденного функціонування особи не дала йому групу інвалідності.
У нього є тяжке захворювання і він пересувається навіть по квартирі на милицях. Але групу не надали. Якщо ми будемо об'єктивно говорити по параметрах оцінювання і говорити про ситуацію, по якій до мене телефонував клієнт, то ми зразу можемо сказати, що команда неправильно застосовує параметри і неправильно взагалі застосовує постанову Кабінету Міністрів тринадцять тридцять вісім. Тому що вже такий темп пересування, допоміжні засоби, які використовує особа, є вже підставою на оцінювання і на групу інвалідності. Тому що людина має проблеми із хребтом і має проблеми із суглобом. І от бачите, на жаль, на жаль, не по параметрах оцінювання наші команди на сьогоднішній день оцінюють. І так, існують такі ступені обмеження здатності до пересування. Нормальна здатність до пересування, відсутність обмеження. Особа здатна пересуватися без обмеження, ходити, бігати, долати перепони, користуватися особистим та громадським транспортом. Показниками оцінки є темпи пересування понад сто метрів на хвилину та більше. Здатність долати сто метрів та більше без втоми. Результат виконання шестихвилинного тесту ходьби понад п'ятсот метрів. Потрібно розуміти, що є вже у нас відстань, є час, і це нормальна здатність до пересування. Тобто саме ці показники не дають права на встановлення групи інвалідності. Але саме що цікаво, дані показники говорять про пряму відстань, а не говорять, чомусь і не згадують щодо підйому. Наприклад, зараз я з вами говорю, то е, в мене навіть виникає задишка і мені інколи бува складно говорити. Я вже не буду говорити про те, що живу на третьому поверсі і через вроджену ваду серця мені складно підніматися на третій поверх. Але, на жаль, наші лікарі на сьогоднішній день не звертають на це увагу. Як би ти б не хотів їм доказувати, що ну, це дійсно проблема, потрібно звернути на це увагу і допомогти людині. Легкий ступень обмеження. Особа може пересуватися з незначними труднощами, такими як незначне уповільнення темпу або потреба у коротких перервах на довгих відстанях. Особи з легким обмеженням можуть самостійно користуватися особистим та громадським транспортом, але іноді потребують допомоги.
Показниками оцінки є темп пересування шістдесят — сто метрів на хвилину, здатність долати двісті — п'ятсот метрів із можливими перервами. Результатом виконання шестихвилинного тесту ходьби триста — п'ятсот метрів. І так ми підійшли до помірного ступеня обмеження. Перша ступінь – це та ступінь, яка вже дає право на встановлення третьої групи інвалідності. Особа може пересуватися, але з деякими труднощами. Це може включати повільний темп, потребу в коротких перервах на довгих відстанях або невеликі труднощі під час долання перепон. Вони можуть самостійно користуватися особистим або громадським транспортом, але іноді потребують допомоги. Показниками оцінки її темп пересування двадцять — п'ятдесят дев'ять метрів. Я не знаю, чому п'ятдесят дев'ять метрів, але так написано. двадцять — п'ятдесят дев'ять метрів на хвилину. Здатність долати до двохсот метрів лише з допомогою палиці, ходунків або інших допоміжних засобів реабілітації. Результат виконання шестихвилинного тесту ходьби сто — триста метрів. Це третя група інвалідності. І тепер, дивіться, ми будемо так розбиратися. Є в людини захворювання, я приведу знову коксартроз, е, проблеми з кульшовими суглобами, там третього ступеня. Це вже практично той ступень, що їх потрібно міняти. Адже це захворювання не лікується. І людина не може ходити нормально, і, наприклад, по першому ступені, хоча, я думаю, більшість там другий ступінь буде. І коли ми по захворюванню оцінюємо третій, четвертий ступень коксартрозу, людина має право на встановлення групи інвалідності, бо руйнується суглоб. А безпосередньо сама критерія теж дає право на групу інвалідності. Зрозуміло, що не потрібно прив'язуватися лише до захворювання. Адже захворювання – це тільки джерело для встановлення групи інвалідності. Чому я завжди говорю? Оцінюють не ваші захворювання. Команди на сьогоднішній день повинні оцінювати, фух, вибачаюся, вашу життєдіяльність з цими захворюваннями. Отак воно правильно оцінюється. Ідемо далі. І так, виражений ступень обмеження. Другий ступень. Це той другий ступень, який дає право на встановлення другої групи інвалідності.
Особа має значні трудності під час пересування. Наприклад, може ходити лише на короткій відстані або потребувати допомоги під час використання сходів. І тут ми вже бачимо під час використання сходів. Хоча в першому ступені про сходини нічого не говорилося. А я вам говорю, що для мене ну, піднятися на третій поверх це складнувато. Не дивлячись на те, що саме що на прямій дистанції мені легше ходити. Якщо я йду без навантаження, наприклад, в А Т Б не купив там два кілограми якихось продуктів. А от піднятися для мене складно. Я часто використовую е, ці сходи е, для того, щоб мені взятися за рукою, і в мене задишка. Це всього-навсього третій поверх. Темп пересування повільний. Можливість користуватися особистим або громадським транспортом суттєво обмежена, і особа може потребувати регулярної допомоги інших. Показниками оцінки є темп пересування двадцять п'ятдесят дев'ять метрів. Знову ми маємо тут двадцять п'ятдесят дев'ять метрів на хвилину. Здатність долати до двохсот метрів лише з допомогою палиці, ходунків або інших допоможних засобів реабілітації. Результат виконання шестихвилинного тесту ходьби сто триста метрів. Ну, якщо чесно, не дуже я бачу дуже велику різницю з першим ступенем. Ми маємо, що там, що там по двадцять п'ятдесят дев'ять метрів. Е- результат виконання шестихвилинного тесту ходьби сто триста метрів. Тому от і виникає питання, а як оцінити між першим ступенем і другим ступенем? Я розумію, що тут важливе якесь є слово, я тут повністю ще не все пам'ятаю, е, яке дає змогу, да, поставити там другу групу інвалідності. Але от вам елементарний приклад, начебто що по першому ступені, що по другому ступеню людина має право на групу інвалідності. А як оцінить команда? Оце вже питання. І так ми дійшли до значного ступеня обмеження, третя ступень – це перша група інвалідності. Особа не здатна пересуватися або здатна з серйозними обмеженнями чи в певних умовах, наприклад, за допомогою інвалідного візка. Характер ходьби може бути нестабільним, темп дуже повільним або взагалі відсутнім. Здатність самостійно користуватися транспортом відсутня і особа потребує постійної допомоги.
Показниками оцінки є практично відсутність темпу пересування від нуля до двадцяти метрів на хвилину, здатність долати менше ста метрів лише із сторонньою допомогою або крісла колісного. Результат виконання шестихвилинного тесту ходьби менше ста метрів або неможливість виконання тесту без сторонньої допомоги. Але на сьогоднішній день ми все рівно маємо, що ходьба менше ста метрів. Тобто людина все-таки навіть за шість хвилин може пересуватися. У суспільстві так склалося, що інвалід – це особа, яка взагалі не пересувається. Якщо це колясочник, то це інвалід. Якщо людина ходить там з палицею, так, е- і вона за шість хвилин проходить ці сто метрів, то це вже на сьогоднішній день для багатьох не інвалід. Звичайно, така критерія дуже важлива для оцінювання. І коли е, зо мною дуже багато спілкується там людей, які хочуть отримати консультацію, то часто вони говорять, що вони пересуваються з палицею, на милицях, але їм не встановлюють групу інвалідності.